Мир вам, брати і сестри, Господь посеред нас. Вітаю вас із святом Вознесіння. Христос же вознісся, як Він посеред нас? Що Він сказав, що буде. Якості Месії, якості нашого Спасителя такі, що Він володіє такою якістю, як всюдисутність. І Він присутній є з нами, тому що Він так обіцяв. Христос, Він виконав місію свого перебування на землі в тілі. Він був народжений як людина, потім мав 3,5 роки служіння, коли він звершував чудеса, ходив, навчав, уздоровляв, допомагав людям. Потім він помер на Голгофському хресті. Його кров була жертвою викуплення за гріхи всього людства. Потім він був похований, воскрес, тому що смерть його не могла тримати. І він вознісся. І зараз Христос де має перебувати, там написано є в Біблії. Давайте ми прочитаємо. Я не полінюся, прочитаю всі місця Писання про Вознесіння. Можна? Ну, не всі, можливо. Не багато буде? Ну, сьогодні ж свято, то треба, ми так, проповідники, інколи думаємо, треба мені так прочитати, щоб ще залишилось комусь після мене. А тоді виходить, раз і не прочитали всього. І мені здається, що це неправильно. Я краще прочитати по два рази. І Євангеліє від Марка, останні вірші 16 розділу, написано так. Господь же Ісус по розмові із ними, тобто з учнями, вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь. Дуже так лаконічно Марко написав, що Господь по розмові з учнями, він вознісся на небо і сів по Божій правиці. Я не знаю, як Марко пересвідчився, що Христос сів по Божій правиці. Ну, певно, що він вірив, що воно так є. Бо місце Христа є якраз в небі, де він має бути, де він перебуває завжди. Євангелія від Луки. Лука написав теж лаконічно, але вже трошки більше. Останні вірші останнього розділу, 50-й вірш.
І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю, і постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога. Амінь. Вже більш так деякі деталі є, що Христос, Він вийшов з учнями за місто аж до Віфанії. Тобто вже ми бачимо навіть населений пункт, біля якого відбулося Вознесіння. І Христос, Він поблагословив їх, Він зняв руки, тобто, певно, я собі так уявляю, що Христос підняв обидві руки, Він їх благословляв і якось так потихеньку, потихеньку став підніматися до гори. Я собі так уявляю, що це було неспішно, так потихеньку, він підіймався, підіймався, і хмара його забрала. Далі ми не знаємо, я собі думаю, що ця деталь була важлива для учнів, тому що вони бачили, як над Христом вже немає влади сила земного тяжіння. Вони пересвідчилися, що Христос, Він воскрес, смерть не могла його тримати. Коли Христос їм з'являвся, Він вже не приходив до них оцих 40 днів, написано є, що він 40 днів, так, з'являвся вже. Він не приходив через двері, він просто з'являвся, вони були в кімнаті, Христос раз і з'явився посеред них. Як він з'являвся? Стіна вже його не тримала, він вийшов понад такі, знаєте, природні особливості, які є для кожної людини. Обмеження, так. Він вже цього, учні пересвідчилися, що ці обмеження не працюють над Воскреслим Христом. І ось вони пересвідчилися, що і сила земного тяжіння не працює, і Христос понад усім цим. Ми не знаємо, як далі, як Христос піднісся, знаєте, та хмара забрала його, а там як він далі вийшов за межі там молочного шляху, там ще десь мільйони там років подолав, чи як то відбулося. Мені здається, що Христос просто вийшов за межі людського розуміння, за межі цих, перейшов в якийсь інший вимір, певно, що. Ось. Ну, але це від нас заховано. Дуже просто написано, що він піднісся і сів по Божій правиці. І ще один текст, теж Лука написав у Дії святих апостолів, перший розділ, З 9 вірша. «І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. І коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого ви стоїте й задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як пішов він на небо». Ще одна важлива деталь, що в той час, коли вони задивлялися, вже Христа не видно було, хмара його забрала, то з'явилися два ангели і сказали, що ви задивляєтеся? То Ісус, який так піднісся, Він так само і прийде. Тобто, ще одна важлива деталь, що Христос прийде, Він повернеться. І оскільки в Біблії є різні пророчі слова, і потім ще Євангелії ми читаємо про другий прихід Христа, то ми, і не тільки ми, так само і навіть ортодоксальні євреї, вони очікують, що Христос повернеться. І якраз вони очікують прихід Месії, він має відбутися на тому самому місці, на тій самій горі Оливній, тому що з Оливної гори біля Віфанії, Віфагії Христос він возносився. І так я читав, я певно думаю, ця інформація відома є, що немало людей хочуть навіть похоронитися десь там на Оливній горі чи біля неї. Принаймні, хтось хоче купити собі житло так, щоб було видно Оливну гору. І кажуть, як Христос прийде назад, то я вам зателефоную, я перший побачу, бо мені видно Оливна гора. Ну так жартують, навіть я чув, євреї жартують так. І певно, що місце похоронитись десь біля Оливної гори чи на ній є дуже дороге. Тому що хтось розраховує, що як прийде Христос, прийде Месія, то я буду перший, мене точно не промине оце, коли Він прийде. І я хочу прочитати ще також із Нового Завіту. Подія пов'язана з Вознесінням вже нашим. Тут вже то трошки інше слово, не Вознесіння, а, здається, підхоплення, схоплення. Написано в першому післанні до Солунян, 4 розділ з 13 вірша. «Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, бо що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним.
Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде із неба і перше воскреснуть умерлі у Христі. А потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо із Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Це вже торкається нас із вами, брати і сестри. Той Христос, який вознісся, Він повернеться, Він повернеться за своїми, Він повернеться за своєю церквою. І тут вжито таке слово навіть не вознесіння. І коли я говорив про вознесіння, я його уявляв як такий, знаєте, повільний процес. Христос потихеньку підіймався, підняв руки, благословляв своїх учнів, його хмара забрала. А ось тут вжито таке слово, що ми будемо схоплені. Я собі уявляю, що це якийсь такий процес досить швидкий, що ми будемо схоплені. Певно, що хтось там буде жити біля Оливної гори, він не встигне зателефонувати, там, о, Христос прийшов. Вже знаєте, тут щось відбувається на Оливній горі, мертві воскресають. Навряд чи. Я думаю, що це буде дуже якийсь швидкий процес, коли ми будемо схоплені, коли мертві у Христі воскреснуть, так каже Слово Боже. І ще один текст, я також його хочу прочитати. Він пов'язаний, це пророцтво вже записане в книзі пророка Захарії, 14 розділ. Вже і євреї ортодоксальні, які, певно, що можуть не читати ці тексти, які ми з вами послухали, але вони читають пророка Захарії, вони його дуже поважають. І я прочитаю також з 14 розділу. Я думаю, ці події, вони теж пов'язані із Вознесінням. Ось настає день для Господа, і серед тебе поділена буде здобич. І зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і буде здобути це місто, і пограбовані будуть доми, а жінки побезчещені. І вийде півміста з полон на вигнання, а решту народу не буде погублено з міста. І вийде Господь, і стане напрю із народами цими, як дня боротьба його за дня бою. І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом, зо сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину. І на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал, і втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узії, царя Юдиного, і прийде Господь Бог мій, і з ним усі святі. Це таке пророцтво є, яке поважають євреї ортодоксальні, які очікують приходу ще Месії до цього часу. І я не беруся зараз, брати і сестри, говорити, що цей текст із книги пророка Захарії і текст із Солунян, що я прочитав, що це навіть одна й та сама подія. Можливо. Але тут говориться про прихід Месії, який прийде, який Господь прийде саме на Оливну гору. Нога його торкнеться Оливної гори, це якраз те місце, звідки Христос вознісся, це те місце, звідки Христос йшов в Єрусалим, коли його зустрічали, кричали «Осанна сину Давидовому», де він заїхав на ослі, в'їзд Христа в Єрусалим, це саме це місце. Тут ми можемо, я хочу також деякі деталі взяти, що тут ми можемо побачити, що Оливна гора знаходиться на схід від Єрусалиму. Це теж важлива деталь. І тут розповідається про те, що коли ноги Господні стануть на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу, то Оливна гора на свої половини роздвоїться. Роздвоїться вона на схід і на захід. Що це значить? Єрусалим залишається на одній стороні, а це, я думаю, що це досить символічно, а інші народи на другій стороні. Тобто відділяється схід і захід. Оливна гора ділиться на дві частини і відходить одна частина в одну сторону, друга сторона в другу сторону. Єрусалим залишається по одній стороні, і символічно, я так думаю, що всі народи символічно це по другій стороні. Тобто Господь відділяє собі Єрусалим, відділяє долиною. І крім того, ще відсувається Оливна гора на північ і південь. Тобто сама гора, вона розходиться на чотири частини. На схід, на захід, на північ і на південь. І утворюється якась така, як ми по тексту бачимо, величезна, величезна долина. І написано так: і втікати ви будете в долину моїх гір. І я, читаючи цей текст, якраз уявляю, що це саме те місце, куди можна буде втекти. Якраз долина моїх гір – це те місце, куди стане Господь, і коли Оливна гора розбіжиться на чотири частини, і там створиться якесь таке, певно, безпечне місце, куди можна буде сховатися.
Але це пророче слово, воно потребує дослідження. Я просто його привів для вас, щоб ми могли дещо подумати в подальшому. Можливо, коли ми будемо читати ці пророцтва. А для нас із вами я хотів би наголосити, що Вознесіння – це є дуже-дуже важлива річ. Христос, Він вознісся видимим чином. Коли Він возносився, учні бачили, що над Христом не мають сили, ці земне тяжіння вже не працює тут. Христос, Він вознісся, Він понад усім цим. І як ми почитали, що Христос піднісся і Він зайняв місце по Божій правиці на престолі Божому. Тобто це говориться про те, що Христос, Він царює. Коли Христос царює, то Він тримає все під своїм контролем. Коли Христос царює, це означає, що жодна подія в світі не відбувається без Його волі, без того, що Він не знає, що це відбудеться. Він все тримає у своїх руках і під своїм контролем. Це повинно нас радувати, брати і сестри, що ми, будучи Його дітьми, маємо такого царя, який царює, який зараз вище понад усе, який є цар царів, який є пан панів і який є наш Господь. І ми, живучи на цій землі, маємо очікувати, що наш Спаситель, наш Цар, він не тільки перебуває Святим Духом серед нас, як ми сказали, Він є і Він буде серед нас, але прийде той прекрасний момент, коли Він видимим чином прийде за своєю церквою. І що ми маємо робити? Ми маємо чекати Його. Ми маємо очікувати прихід нашого Спасителя. Так робили наші попередники, так робили учні, вже учні, які побачили, як Христос пішов за хмару, вони вже Його чекали. Чекали їхні послідовники. Пройшло більше 2000 років, і ми з вами чекаємо приходу Господнього. І, можливо, ми не знаємо, але, можливо, хтось із нас присутніх, може, ми всі дочекаємося, і Христос прийде і стане на Оливній горі. І запитання, чи готовий я зустріти мого Спасителя? Чи готовий я до підхоплення? До підхоплення це може бути дуже швидко. Тому нехай нас Бог благословить, але разом з тим маємо розуміти, що навіть якщо хтось із віруючих, він не дочекається приходу повернення Спасителя, і він упокоїться в Господі, то ми будемо також ті, хто упокоїлися, хто померли, хто перейшли у вічність. І таким чином, то ми теж будемо на тому святі, коли Христос вернеться за своїми, коли Він прийде і Його нога торкнеться Оливної гори. Тому я всіх вас благословляю іменем Господнім. І нехай свято Вознесіння буде таким нашим Святом очікування, святом очікування повернення нашого визволення, повернення нашого Спасителя і визволення від цього, знаєте, світу, де ми живемо, де різні обставини можуть бути. Хтось переживає хвороби, хтось переживає якісь негаразди, хтось довго молиться вже. Ми очікуємо, що Христос прийде, і в той прекрасний момент будуть вирішені абсолютно всі наші проблеми. Тому нехай Бог нас благословить і ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.